Можна замовити інженерну дошку в індивідуальному кольорі. Дивіться, ми робимо індивідуальні кольори, але переважно лише ручним нанесенням, тобто маслом. Інколи є в нас виключення. Якось тут. Бачите, зробили інженерну дошку під лаком нашим. Там він зараз якраз наноситься, лакують. Це ультрафіолетовий лак, дуже-дуже стійкий. Зробили підбір індивідуального кольору, тому що тут об'єм у нас 250 квадратів і плюс задача стояла не досить складна. Є в нас стандартний колір номер 30 шоколад, його сказали зробити світлішим. Ми додали води, і в нас вийшов ось такий от результат, який клієнта задовільнив. Тому в таких випадках ми можемо зробити навіть підбір на лакові. Але якщо у вас дуже-дуже нестандартне побажання, тоді в нас підбір робиться від 500 квадратів на ультрафіолетовому лаці. Кого цікавить інженерна дошка, замовляйте. Ми виробники.